Прозвучить стартовий свисток. І гра розпочнеться. Отож, нафтовик
9-й, Валерій Гайван, номер 21, Артем Шаповаленко, номер 28, Роман Якименко, номер 10.
виграти цей поєдинок, тому що турнірна таблиця не залишає жодних шансів штурмівцям грати на якийсь інший результат, крім перемоги. Штурм поки що посідає нафтовика, є якісь цікаві приколи з наголосом на прізвище. Який момент зараз небезпечно! Денис, це хто там у нас подавав зі складом нафтовика? Подача, небезпечно. На ударній позиції. Гол! Відкривають рахунок! Наші футболісти, Сергій Чанський забиває. Селище Гребінки відкриває рахунок у нашому матчі. Падіння і буде жовта картка зараз за симуляцію для 9-го номера нафтовика. Зараз право на штрафний удар здобули нафтовики. Подача. Небезпечна траєкторія! І Олексій Дитятьєв зараз, знаєте, так, трошки полоска дуже важлива, друзі, саме в такому режимі. В такому режимі. Подивіться, зараз Шварц виходить з воріт, грає за межами карного майданчика головою. Сергій Погорілий, можливо, б навіть позаздрив, так? Продемонстрував хороші навички. От як і зараз Сергій Погорілий ловить м'яч в руки. Спокійно. Зараз я трішки розберуся у тактичній побудові нафтовика і розкажу вам про неї. Заробив зараз штрафний удар В'ячеслав Турчанов в боротьбі з Кузнєцовим. Любко завантажує м'яч в карний майданчик. Може бути небезпечно! І дуже добре розіграли зараз. Богдан Сокол передав на дальню стійку м'яч головою. Так, знаєте, у стилі Роберта Пірло грає. Зараз поштовх в спину Сергія Шевчука від Сергія Кисіля. Два тески зійшлися. Так, потрібно в цьому році виграти чемпіонат і кубок, вважає Вітя Чонговай. Ніхто ж не проти, який момент зараз був біля воріт. На щастя, зараз рекорд. А тим часом біля м'яча В'ячеслав Турчанов і Владислав Любко. Сильний удар. Вище воріт проходить м'яч. У минулому році, коли команди обмінялись перемогами вдома і на виїзді. Ну і в цьому році, звісно, також, але потім розпочав грати у донецькому футболі.
У Донецькому «Титані». Потім виступав за амплуа центральний оборонець. Зараз може бути небезпечно. Удар по воротах, повз ворота проходить м'яч. Непогана спроба від два штурмівцям. 21 номер непогано на Шаповаленка. Небезпечно. Удар по воротах відбувся. І аплодисменти. Виконання кутового. Після того, як Владислав Любко залишив поле. Подача небезпечно! Можна забивати! Ні, там поза грою отримав право.
На поле вийшов Артем Галета, номер 7.
Вибиває Сосєдко. На підбиранні Хруль. Запалює свічу. І Шварц не без труда, як то кажуть. Штрафний удар Турчанов. Подача в карний майданчик. Всі проскочили повз м'яча. І Шевчук блокує зараз. Тетяна Супрун. Нафтовик, нафтовик, нафтовик. Підтримка від нафтовика зростає. Григорій, Алекс, всі вболівають за Тішем. І починає створювати тиск на ворота нафтовика. Турчанов запалює туди на дальню стійку, але не розрахував. Помічає це Нестеренко. Петренко грає на Хруля. Сокол отримує передачу, прострілює. Небезпечно. Шварц забирає м'яч в руки. Андрій Нестеренко встає зараз. Дитятьєв під тиском зараз. Під тиском віддає пас назад наліво грає на Ічанського. Небезпечно! Гол! Ха-ха-ха! Який момент! Сергій Ічанський, ти боб! Божила! Божила Сергій!
Бабинін, номер 22.
Зараз небезпечний момент був біля воріт нафтовика. Хорошу передачу від Сокола. Шевчук під тиском на Турчанова. Турчанов непогано знаходить передачу. Ну можна забивати! Удар! Не вийшов удар. Дуже, дуже зараз. В атаці нафтовик. Може бути небезпечно. Простріл. Буде кутовий. Буде кутовий для охтирської команди. Погорілий зараз грає на виході. Кулаком вибиває м'яч в своєму стилі. Як завжди. Ох, який момент небезпечно біля воріт штурму. Там маса рикошетів і врешті готується вийти на поле. А зараз нафтовик притиснув команду «Штурм». І кутовий вже четвертий за ліком. Зараз Сергій Погорілий впевнено грає на виході. І спокійно. На Богдана Сокола непогано. Сокол входить в карний майданчик, прострілює. І зараз Шварц безпомилково на перехопленні забирає м'яч в руки.
Удар по воротах. Непогана спроба від Вадима Журавля. Повз ворота йде м'яч. І ось заміни, про які я говорю, цікаве містечко, і воно заслуговує на вашу увагу. Валентин Сіров, відомий художник. Зараз небезпечно біля воріт Шварца. Хруль мав нагоду зробити рахунок 3-0, але все ж таки трошки перемудрив. Небезпечно падіння там в карному майданчику. Дитятів намагався пробити. І Журавель. Небезпечно, і Вадим Журавель забиває. Микола Медяник біжить до центру, це означає, що...
М'яч у ворота команди «Нафтовик Охтирка» забив Вадим Журавель, номер 77.
І на цьому рефері нашого.